Пан Іван Томич, де ви є? А, бачу.
Іван Томич, я представляю українських вільних хліборобів, українських фермерів і Комітет захисту рідної землі. Я щиро вдячний за запрошення, за можливість виступити. Високо ціную сьогодні представлену хартію як необхідну для суспільства і <clears throat> загалом підтримую, безумовно, з деякими допрацюваннями. Але я хотів зупинитись на суті українського господаря. А ніде більш так яскраво ми не побачимо, як симбіоз землі і людини, це український куркуль. І 70-літня винищувальна колгоспна-радгоспна система – це є головний удар по сьогодні відродженню того господаря, де питання стоїть на порядку денному. Ігор Рафаїлович дуже добре знає, ще до 90-х років ми ці питання обговорювали і намагались, наскільки можна, реалізувати. Ну, по суті, друга проблема, якщо говорити про труднощі, а на цьому 20-літті ми ці труднощі не повністю з'ясували для перспективи розвитку, і маємо багато негативів, про які я скажемо, є те, що значна частка тих, хто був у правлінні катка колгоспної радгоспної системи, нащадки стали у руль відродження українського господаря. Цей нонсенс є тим, яким наслідком ми маємо сьогодні найбільш небезпечні соціально-економічні загрози української держави. Вони лежать в площині українських чорноземів. Прості цифри. На сьогодні контролюють понад 13 мільйонів українських чорноземів 100 компаній. Я не буду говорити по їх характеристиці і <clears throat> приналежності в цьому плані. А 14 мільйонів українців мають в своєму розпорядженні власності користуванні 17 мільйонів гектарів. Скажіть, будь ласка, маючи мораторій, через 3 роки ми маємо відповідь, в якому ключі буде знаходитись 1 січня 2016 року Україна? Я вважаю, що якраз суспільства, громадськості, політиків, влади, безумовно, не я хочу апелювати, завдання. Я звертаюсь до 1 грудня ініціативної групи загалом якраз на секційному одному із своїх засідань поставити це питання, сформувати чіткі позиції системного підходу і вирішення питання як основи української нації, формування господаря на українських чорноземах. А цілком зрозуміло, це напряму пов'язано із нашою сільською поселенською мережею. Сільська поселенська мережа напряму пов'язана із духовністю, із християнською вірою, мораллю і вільністю людини. Цілком зрозуміло, що, маючи в основі ці цінності, так глибоко винищувалась якраз та особистість українського господаря, якого іменували куркулем протягом багатьох десятиліть. Я був очевидцем на заході України того катка, який здійснював колективізацію, це дуже добре пам'ятаю. І тому я хотів би, щоб в цьому плані, плануючи перспективу, що далі буде у перспективі розвитку України як і аграрної, так і загалом, ми врахували як і минуле до 90-х, так і те, що здійснювалось після 90-х до сьогоднішніх часів. Адже виклики, які ми сьогодні маємо загалом у сільській поселенській мережі, і те, що на сьогодні у тих компаніях, про які я назвав, тільки на 1000 гектарів знаходиться одне або два робочих місця, знову ж при 14 мільйонів, які проживають в сільській місцевості, і те, цих 13 мільйонів ресурсу, а як вони вбивають українські чорноземи? Скажіть, будь ласка, ми сьогодні маємо найважливіший виклик не тільки у купівлі-продажу землі, а й у збереженні української землі. Те, що діється за 15 останніх років, це оцінюється, напевно, не одним бюджетом України у втраті найважливішого національного ресурсу українських чорноземів. Вони відійдуть, але що залишиться? Це не наше право, це право нашого минулого і майбутніх поколінь. Тому ми повинні всі разом бути відповідальні і єдині в цій позиції.
Пане Іване, я перепрошую.
Я завершую.
Я багато на цих питань, адже це питання зміст мого життя, хотів би наголосити, тому я закликаю, щоб ми окремо це питання на секційному занятті розглянули. А так, загалом я щиро дякую за можливість виступити і бажаю успіхів, і вірю в те, що 1 грудня – це та ініціатива, яка сформує політику майбутньої України. Дякую за увагу.
Так, дякую.